Вітаю, мої дорогі друзі і підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами приготуємо огірочки пікулі з гірчицею. На них ще кажуть для Макдональдса, які використовують для бургерів і для бутербродів. У мене вийшло з однієї порції 4 півлітрових баночки, тобто 2 літри. І ось у мисочці я ще залишила для дегустації, тому що цей рецепт я роблю вперше і хочеться спробувати, і в кінці відео я вам винесу вердикт. Смачні вони чи не смачні? Хоча, судячи з усіх інгредієнтів, смак, я думаю, мені сподобається. Тому поїхали, рецепт. Для огірочків нам потрібні перець духмяний, перець мелений чорний, куркума, сіль, цукор, гірчиця, цибулька, самі ж огірочки і яблуневий оцет 6%. Спочатку підготовлюємо огірки. Для цього ми їх гарненько миємо аж до скрипу, щоб такі були вимиті без нальота, чистенькі, висушені. Зрізаємо хвостики, носики. І так як мені потрібно ось такі тонесенькі слайси, у мене є шатківниця для капусти. Я спробувала. Ось і так гарненько виходить, ось так. І буде швиденько. Є такі маленькі продаються, в кого немає, ну, тільки тут треба дуже обережно, ножі гострі. І ось це вже я не треба було мені. Ось такий хвостик, це вже дуже маленький, дуже тоненький, треба грубший залишати, тому що треба дуже обережно, ось такі слайси получаються. Ось так вони у нас виходять. Ось така система. Ось такої товщини слайсики у нас виходять. Така кількість. У мене дві порції, як завжди. Солимо 3 ложками солі. 3 столових ложки без гірки солі. Добре перемішуємо.
І залишаємо на годинку, щоб пустили сік. На годинку, на півтори, щоб добренько пустили сік. Пройшло 1,5 години. Ось так огірки вже пустили, відділили сік. Ми їх перекладаємо на друшлячок, зливаємо ось цей сік, пересипаємо, заливаємо холодною водичкою, гарненько вимиваємо, виполіскуємо, тому що вони добренько просолилися у нас, і солі далі ми вже не додаємо. Цибулю кришимо ось такою тоненькою соломкою. У підготовлену каструльку я вливаю оцет, сипу цукор, спеції, гірчицю. Гірчиці я дам більше, я люблю гірчицю. Всипаємо цибулю. Все це перемішуємо і будемо варити на вогні 2 хвилини. 2 хвилинки до повного розчинення цукру. 2 хвилини покипіло з цибулькою. І тепер додаємо наші огірочки. І ретельно перемішуємо з цибулькою, з таким соусом. Солі ми не додаємо у маринад, тому що сіль у нас була додавлена в засолені огірочки. Вони пустили сік, ми їх промили.
Пахне вже гарно. Ось так добренько перемішуємо і варимо ще 5-7 хвилин. Так як у мене дуже тоненькими слайсами огірочки, я думаю, що мені десь 4-5 хвилин вистачає. Поки ми варимо огірочки, у нас стерилізуються баночки у мікрохвильовці на 5 хвилин і кип'ятяться кришечки теж 5 хвилин. Я кип'ятила 3 хвилинки. Пройшло 3 хвилинки. І ось так насипаємо у півлітрові баночки. В принципі, хто в які бажає. Доливаємо юшечкою і закатуємо кришечками. І так, дегустація. Огірочки охололи. Вкусненько для бутербродиків. Кисло-солоденькі, можна вживати як самостійне блюдо до картошечки, і ось такими слайсами на бутербродики дійсно буде дуже смачно. Тому з упевненістю можу сказати, що огірочки дійсно смачні. Готуйте і хай вам смакує. Рецепт, як завжди, під відео в описі.